Я жираф, і я високий, а я краб, і я низький. Високий, низький. А я слон, я великий, я мишенятко, я малий. Великий, малий. Я змія, я довга,
Я курчатко, я коротке.
довга, коротке. Я ведмідь, я важкий, я метелик, я легкий. Важкий, легкий. Я їжачок, я тихий, а я лев, і я гучний. Тихий, гучний. Я горила і я сильна, а я зайчик, я слабкий. Сильна, слабкий. Я черепаха, я повільна, я гепард, я швидкий. Повільна, швидкий. Ось такі звірята ми протилежності.
Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Я посміхаюсь, очі блищать. Ти радість? Так, усміхнена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Проблискують сльозки в очах. Ти смуток? Так, я сумна. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Мої брови нахмурені, стиснуті зуби. Ти злість? Так, похмура і зла. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Зморщений ніс, жмурюся вся. Ти огида? Так, вся скривлена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Так мені цікаво, аж відкрила рота. Ти інтерес? Так зацікавлена я. Привіт, а ну відгадай, яка я емоція. Розширені очі, підняті брови. Ти страх? Так перелякана я.
Хто найбільший динозавр?
Це я брахіозавр.
Брахіозавр.
Брахіозавр я.
Хто найменший динозавр?
Це я мікрораптор.
Мікрораптор.
Мікрораптор я.
Гар. Хто найшвидший динозавр?
Це я Галімім.
Га-лі-мі-м.
Галімім я. У-у.
А хто найрозумніший?
Це я Тродон.
Тро-о-до-н.
Тродон я. У.
У кого найбільша кількість зубів?
У мене Едмонтозавра.
Едмонтозавр.
Едмонтозавр я. Гррр.
Хто найдовший динозавр?
Це я диплодок.
Диплодок.
Диплодок я. У.
У кого найбільша голова?
У мене пентацератопса.
Пентацератопс.
Пентацератопс я. Гррр.
А. Авокадо Б. Брокколі В. Васабі Г. Гарбуз Д. Дайкон Е. Ескарол І. Імбир. Корисні овочі ми. К. Картопля Л. Латук М. Морква Н. Нут О. Огірок П. Помідор Р. Редиска С. Селера Т. Топінамбур Х. Хрін Ц. Цибуля Ч. Часник. А. Ананас Б. Банан В. Виноград Г. Гранат Д. Диня Ж. Журавлина. Фрукти від А до Я вітамінні. І. Інжир К. Ківі Л. Лимон М. Малина О. Ожина П. Персик Р. Рамбутан С. Слива Ф. Фейхоа Х. Хурма Ч. Черешня Я. Яблука.
Я акула і я знаю всі слова на букву А. І давайте заспіваємо ось такі слова. А, апельсин, А, ананас, А, автомобіль, А, айстра. Ми слова на букву А і багато ще є нас.
Я боб.